двадцяте серпня святого преподобномученика Дометія. Святий Дометій був родом з Персії. У часі імператора Костянтина Великого він прийняв хрещення від християнина на ім'я Урвара в Месопотамії, місті Нисибії, вступив до монастиря. Невдовзі він довідався, що на східному березі ріки Єфрат, в місті Федіосополі, обителі святих Сергія і Ваха, живе ігумен Нурвел, великий подвижник і постник, який упродовж шістдесяти літ не їв вареної страви. Дометій пішов до нього і став наслідувати ігумена в його чеснотах. Тут його висвятили на диякона, та коли преподобний Дометій довідався, що ігумен хоче просити єпископа, аби той висвятив його на священника, він покинув монастир і пішов за ріку Єфрат, околиці Кира в Сирії, і там замешкав у печері. Бог прославив його численними чудами, сотні хворих поспішали до нього, щоб його за молитвами отримати зцілення тіла й душі. Поблизу його печери, йдучи війною на персів, проходив Юліан Відступник. Побачивши великий подвиг народу, хотів дізнатися, що там діється. Коли ж йому сказали, що в печері живе старець Дометій, то мучитель наказав убити його, його і усіх, що прийшли до печери, а саму печеру закидати камінням. Так потерпів святий Дометій за Христову віру. Сталося в триста шістдесят третьому році, часи патріарха Мина у Царгороді, був монастир святого преподобного мученика Дометія. Святий преподобний мученику Дометію, моли Бога за нас.